Туреччина обстрілює сирійську територію. Це відповідь на запуск із боку Сирії снаряда, що розірвався поряд із фермою у прикордонній провінції. За останні дні це вже другий подібний інцидент на спільному кордоні. У середу ввечері з сирійської території обстріляли повіт Акчакале, що на південному сході Туреччини. Унаслідок загинуло п'ятеро осіб, ще одинадцять дістали поранення. У відповідь Турецька Республіка завдала ударів по тій ділянці сирійської території, звідки вели вогонь. Світова спільнота вже відреагувала на загострення на кордоні. Рада безпеки ООН засудила обстріл сирійськими військами турецького міста і закликала Дамаск поважати суверенітет інших держав та основи міжнародного права. Напруженою залишається ситуація і в самій Сирії. У п'ятницю місцеві повстанці заявили про встановлення контролю над базою протиповітряної оборони з арсеналом ракет, розташованої неподалік від Дамаска. Повстанці захопили базу в районі Східного Гута, що за кілька миль на схід від сирійської столиці. Утім, ця інформація залишається непідтвердженою. У тому ж Східному Гуті бойовики збили вертоліт урядових сил. На відео, розміщеному на «Ютуб», видно, як гелікоптер падає на землю. Які саме засоби використовували для ураження вертольота, наразі невідомо. Однак на записі видно, що машина сильно пошкоджена. У неї відсутня хвостова балка і лопатні. Інформація про точне місце ураження вертольота не підтверджена.